Громадяни, що з ними, в якому вони стані?
Всі абсолютно люди, які евакуйовані з Китаю, зараз в безпеці, вони в теплі, накормлені, у них є зв'язок. Я дуже сподіваюся, що вони гарно відпочинуть і з ними все буде добре. Наші медики забезпечили там достатній рівень захисту, і вони і в фізичній, і в епідеміологічній безпеці.
А як вони комунікують усі з родичами? Там якісь е, їм допомагають в цьому?
У них є засоби зв'язку. Завтра ми переконаємося, що індивідуально у кожного з них немає проблем з тим, щоб сконтактувати з тими, з ким вони хочуть контактувати.
В Китаї залишається ще там близько двісті, триста, чотириста людей. Чи є плани якось їм допомагати?
Ми будемо спостерігати за тим, як буде розвиватися взагалі ситуація з коронавірусом, звичайно. Будемо консультуватися з нашими колегами з Всесвітньої організації охорони здоров'я. І внаслідок, власне, цих спостережень і консультацій будемо приймати подальше рішення.
Авіасполучення з країнами Азії є, будуть якісь обмеження?
Як тільки будуть, повідомимо.
Е, Чи дійсно в країні немає якогось такого закладу, де реально можна забезпечити усі е, сучасні норми епідбезпеки?
В Україні дуже багато закладів, де можна забезпечити сучасні норми, в тому числі і цей заклад, про який ми сказали. Це в тому числі режимний об'єкт, там працює персонал, який нам дуже добре зрозумілий. Я вже казав неодноразово про те, що зараз ми планували в тому числі цю операцію з розумінням, що можуть бути якісь провокації. Дякувати Богу, всі живі, здорові, і
Скільки міст відмовили?
ніхто не відмовляв.
Ніхто?
Ну, дивіться, що таке міст відмовили? Ну, тобто, це означає, що в, я... в якій кількості міст були провокації, маніпуляції, повідомляння.
Ну, було дванадцять-двадцять е, пропозицій, так, варіантів.
Ми розглядали багато різних варіантів. Медики висували багато критеріїв до подібних закладів, де вони мають розміщуватися, яким чином має бути організований там побут, яким чином там має бути архітектура всередині будівлі, що це має бути окрема будівля, периметр має бути там легко ну, захищений і так далі. Виїжджали на ці об'єкти фахівці, медики, фахівці з безпеки, і за підсумками всіх цих консультацій у нас оперативний штаб ухвалив там три-чотири варіанти, які ми розглядали до останнього моменту. Чому саме був обраний цей варіант?
Причин дуже багато. Ще раз, за підсумками чотирнадцяти днів, я переконаний, успішної операції, ми, можливо, поділимося більшими деталями. От.
Например, санаторий имени Соича, Харьков, да?
Приміром, санаторій імені Соїча у Харкові.
Он у нас был в списке.
Він у нас був у списку.
Почему, почему не годится?
Чому він не годиться?
Потому что после анализа стало понятно, что из Печенежского водохранилища идет водозабор, который идет в Харьков, и система фильтрации там такая, которая не обеспечивает нужной ситуации.
Бо після аналізу стало зрозуміло, що з Печенізького водосховища йде забір води до Харкова, і система фільтрації там така, яка не забезпечує потрібну ситуацію. Цей об'єкт був знятий.
Этот объект был.
І таких критеріїв було декілька.
И таких критериев было несколько, почему в конце концов в итоге вышел, э, вышла эта ситуация.
Зрештою, вийшла така ситуація.
Чому така посилена охорона? Тобто це якось нагадує таку якусь спецоперацію, да? Ну, так, якщо подивитися.
А ви побачили, ви побачили в итоге, що вона не була лишней?
Ви побачили, що зрештою вона не була зайвою.
Я реально, от я захворію.
Окей? Значить, так треба.
Тобто у вас була заздалегідь інформація?
Ну, ми бачили, що відбувається. Кількість людей. Вот видишь, БТРчик.